Доброго ранку, малята! Сьогодні я вас запрошую на цікаве заняття. А про що воно? Відгадайте загадку. Є колеса, кермо, кабіна. Ну, звичайно, це що, дітки? Машина. А які бувають машини, ми сьогодні з вами на занятті познайомимося. Ось автівка так автівка, може й діток покатать. У багажник вмістить речі, які треба в путь узять. Це машина легкова, любить її вся сім'я. Ця машина, дітки, називається легковий автомобіль. Велика та швидка автівка перевозить вантажі. Так і зветься вантажівка. Це, звичайно, знають всі. Ця велика машина називається вантажівка, і вона перевозить вантажі. Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Так, малята, це автобус. Він перевозить пасажирів. Ось тролейбус на дорозі. На роботу всіх розвозить, але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то тролейбус у роботі. Так, малята, це тролейбус, і він перевозить пасажирів. Їде потяг через гай, я гукаю: постривай! Він, почувши, не тікав, на маляток зачекав. Ту-ту-ту гуде гудок, їдем всі у дитсадок. Дітки, а як можна все це назвати одним словом? Так, транспорт. А транспорт, який їздить по землі, називається наземний транспорт.
А головним помічником на дорогах є світлофор. Послухайте про нього віршик. Промовляє він без слів добрим світлом кольорів. Як дорогу перейти, нумо, вогнику, світи. Знак червоний – треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий мовить, будь готовий, а зелений – йти здоровий. Сьогодні на занятті пропоную з конструктора зробити світлофор. Для роботи нам знадобиться кольоровий конструктор різного розміру. Ось такий світлофор у мене вийшов. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.